Дорога мені церква «Шлях любові», дорога мені сім'я Христова. Усі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій, вітаю вас. Хай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Хай зазвучить сміх перемоги та миру в Україні, в наших домах і в наших серцях. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, спасіння Ізраїлю. Продовжуємо вивчати Божу галерею слави героїв віри одинадцятого розділу Послання до євреїв. В сьогоднішній ранковій росі читаємо з тридцять другого по тридцять шостий вірші. І що ще скажу? Бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про пророків. У кінці галереї слави віри ще декілька людей називаються поіменно, але про них сказано небагато. Автор згадує Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та пророків. Їхній тріумф віри підсумкований в тридцять третьому та двадцять четвертому віршах, що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча, зміцнялись від слабості, хоробрі були на війні, обертали в розтіч полки чужо-, чужоземців. Потім автор згадує жінок, які діставали померлих своїх із воскресіння. Ці дві жінки були вдовою із Сарепти, історію котрої можна прочитати в першій книзі царств сімнадцять, вісім, двадцять чотири, та шунаміткою, подвиг віри котрої записаний в другій книзі царів чотири, вісім, тридцять сім, чиїх синів повернули до життя і Ілля, і Єлисей відповідно. Останні герої віри, згадані в цьому розділі, відомі просто як інші. Імена цих членів зали слави Бога відомі лише йому. На цій землі їхні імена ніколи не будуть вшановані. Однак їхня віра була настільки великою, що про них сказано, що весь світ був їх недостойний. одинадцять тридцять вісім а. Давайте прочитаємо їхнє свідчення з другої частини, тридцять п'ятого до тридцять восьмого вірша. А інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння, а інші дізнали наруги та рани, а також кайдани і в'язниці, камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, е, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі, ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустелях та горах і по печерах та проваллях земних. До першої половини тридцять п'ятого вірша включно прославлялися переможні успіхи віри. Однак, починаючи з другої половини тридцять п'ятого вірша, описуються переможні страждання віри. Хоча благословення, які є результатом віри, є темою на початку розділу, труднощі, які є результатом віри, зосереджуються в останніх віршах. Навіть якщо в цих віршах нікого не згадується поіменно, можна визначити кількох святих Старого Завіту, які зазнали деяких із цих образ. Наприклад, в тридцять шостому вірші йдеться про насмішки, бичування та ув'язнення. З першої книги царів двадцять два двадцять чотири дізнаємося, що пророк Михей отримав удар по обличчю за своє вірне свідчення. У книзі пророка Єремії двадцять два, тридцять сім п'ятнадцять та тридцять вісім шість читаємо, що пророка Єремію вважали звичайним в'язнем, а після принаймні двох ув'язнень його кинули в брудну яму. У Євреїв одинадцять тридцять сім згадується каменування. Це, мабуть, найочевидніший спосіб заподіяння смерті в такій забитій кам'ян-, камінням країни, як Ізраїль. Побиття каміння було законним покаранням за певні злочини в старовинній, в старозавітній теократії, наприклад, богохульство, Левітам двадцять два, та ідолопоклонство, повторення закону тринадцять десять, повинні були каратися побиттям каміння. Однак автор послання до євреїв мав на увазі несправедливе побиття камінням не злочинців, а Божих пророків. Найвідомішим або ганебним прикладом Старого Завіту є згаданий Ісусом священник пророк Захарія, який був побитий камінням до смерті в самому домі Господа. Друга Хронік двадцять чотири двадцять один та Матфія двадцять три тридцять п'ять. Ісус проголосив, що побиття камінням було звичайною долею багатьох Божих пророків. Матфія двадцять три тридцять сім. Слід також пам'ятати новозавітню трагедію побиття камінням Стефана, першого християнського мученика, Дії сім, п'ятдесят два, п'ятдесят вісім. Псалом сто шістнадцять п'ятнадцять повідомляє: «Дорогоцінна в очах Господніх смерть вірних йому». Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось.
Небесний наш Таточко, дякую Тобі, Боже, за Твою благодать, дякую за Твою милість, дякуємо за Твою перемогу, дякуємо, що Ти завжди вірний, Господи, на всіх дорогах Твоїх, Господи. Я дякую за те, що Ти також і нас, Господи, ведеш по, по дорогам Твоїм, Господь, що Ти, Боже, показуєш себе, що Ти являєш себе, що Ти підкріплюєш, підкріплюєш нашу віру, даєш благодать. І сьогодні, Господи, я молю Тебе за Україну по-особливому, щоб Ти дав благодать ще й силу, і помазання, благословіння, пробудження, щоб, Господи, прийшло Твоє пробудження в Україну. Господи, спаси нас, помилуй, звільни нас, Господи, від ворога, дай перемогу, Господи, і яви Твою славу і велич і могутність. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.